Всім привіт, хто цікавиться новинками на ринку рушникосушарок. Сьогодні на огляді електрична рушникосушарка з сухим теном від Hygge Family Oxford. Мене звуть Роман, і сьогодні я розповім, чим вона особлива. Модель складається з 12 пласких профільних ребер та має стійки з квадратного профілю. Це забезпечує велику площу нагріву і високу тепловіддачу, тому Oxford швидко висушить рушники всієї вашої родини. Рушникосушарка має стійке нетоксичне покриття у трендовому чорному кольорі. І така модель пасуватиме до будь-якого інтер'єру, від лофту і джапанді до класичних дизайн-рішень, і виграшно виглядатиме як у маленькій, так і у великій ванній кімнаті. Рушникосушарка обладнана інноваційним таймер-регулятором, який дозволяє налаштувати час роботи, постійний нагрів 3 і 6 годин, а також обрати один з трьох температурних режимів 40, 45 та 50 градусів Цельсія. Завдяки вбудованому режиму EcoMode можна вимкнути постійний нагрів, що допоможе скоротити енергоспоживання до 87%. Кожну рушникосушарку можна підключити з будь-якого боку, як з правого, так і з лівого, завдяки унікальному конектору. Оптимальну сторону підключення можна обрати під час монтажу. А щоб розетка та звисаючі кабелі не псували зовнішній вигляд, в комплекті передбачена можливість прихованого підключення. Рушникосушарка має ступінь захисту від вологи та пилу за стандартом IP44, захищена від ураження струмом, не містить шкідливих речовин та не впливає на роботу інших електроприладів. Кожен виріб Hygge Family відповідає британським стандартам якості. Замовляйте надійні та безпечні рушникосушарки Hygge Family на офіційному сайті та в партнерських магазинах по всій Україні. Наповніть свій дім затишком.